Вулиця Лесі Українки. Кафе на цій вулиці завжди приваблюють своїми порожніми столиками. Вона чашка і пляшка теж порожньо. І не тільки тут. Веста Ресто. Магазин одягу «Круглий квадрат». А він з'явився на місці шампанерії. Хто пам'ятає шампанерію, хто пам'ятає, які класні хот-доги там були. І помаленьку, помаленьку вулиці Лесі Українки. Йдемо в напрямку до Краківської. З Краківської не знаю, там, мабуть, підемо на Вірменську. Не підемо ще зразу до площі Ринок. А, це дикий бар. Думаю, чому так порожньо? Це дикий бар. Тому так порожньо. Відео знімається в неділю ввечері. Я б вам хотів сказати. Не треба казати, що це понеділок, шоста ранку. Параджано, Параджано, звичайно. Дуже гарна зелень, дуже гарні квіти. Тут завжди дуже гарно. Вірменський дворик — це один з варіантів зайти в вірменський дворик. Можна з іншого боку зайти, звичайно. О, це по сорок. Це не по сорок градусів, це по сорок гривень. Теж нове кафе відносно, яке з'явилося. Вуса. Білий лев. А і ми вже фактично вийшли на Краківську. То бачите, це вже вісімнадцята година. Перша запіканка теж. Я розумію, відносно новий заклад. Ну, принаймні, раніше його тут не було.
Ні, ну так, звісно.
Та, воно, бачите, були кафе, були так якось це, а тепер відкривається в основному фастфуд. Ну, в цьому нічого поганого нема. Слава Богу, що хоча б фастфуд відкривається. Що хоча б на фастфуд є запит. І ми на Краківській. А, і повернемо зараз на Вірменську ліворуч. Теж так. Одним з символів Львова дві тисячі двадцять п'ятого, та я думаю, не тільки двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого і так далі років стало, бачите, от вуличний музикант грає і не то, що ніхто йому грошей не кидає, взагалі ніхто не стоїть, не слухає. Ой. Знайома мене побачила, вдягнула темні окуляри, ніби я її не впізнаю в темних окулярах. Та? <laughs> Ой. Кілікія. А, Кілікія теж. Теж це значить, може похвалитися великою кількістю вільних столиків. Ну це ж є можливість прийняти людей багато. Розумієте, в тому кафе, в якому би всі столики були зайняті, та, вони не можуть прийняти багато людей. А кафе, де всі столики вільні, воно може прийняти дуже і дуже багато людей. Це дуже така хороша перспектива.
Ну і так, Вірменською прогуляємося. Прямо, прямо, прямо вже підемо Вірменською до Дзиги. Тут ліворуч. Нам показували теж видно, бачите, виноград. Гарно в'ється, можна ще ближче підійти буде. Ще гарніше видно. Ну і магазин сувенірів. Такий вигляд зараз мають магазин сувенірів. Навіть продавця не видно, але продавець, я розумію, все-таки десь є. Е, Дзига.